Під'їжджайте ближче, будемо зараз разом дивитися. Тканиночка від е, тканини Жакард. Е, дуже люблю цей магазин. А зараз побачимо, який в мене буде бомбер. Це буде крутий бомбер.
Я чомусь не очікувала, що приїде краща тканинка, ніж мені хотілося.
Вау. Вовна сіра, до речі, цікава. Обожнюю взірці тканин, просто обожнюю. Наш спонсор. Як я люблю шити восени з таких тканин. Це ж просто, це ж просто вау! Така теплесенька буде. Який буде бомбер. Я завжди сумніваюся в сірому кольорі. Але мені здається, що буде дуже добре. Ну що, починаємо роботу.
Тож це я в середу почала, а в п'ятницю в мене вже був завершений бомбер. Я його сьогодні пофотографувала і скоро вам покажу. На перегонах ми будемо розтягувати задоволення, щоб всі встигли пошити. Тому там ми працюємо з бомбером два тижні. Приєднуйтесь до перегонів, будемо разом шити крутецький бомбер.